Добрий день! Мене звати Криворотько Дар'я. Я навчаюсь на кафедрі педагогіки, дошкільної та спеціальної освіти в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара, група Д К двадцять три один. Моя тема – це логоритмічне заняття для дітей дошкільного віку п'яти-шести років, спрямоване на постановку та автоматизацію звука «Р». Подорож до країни Рикітонії. Мета цього заняття – це постановка та автоматизація звука «Р», розвиток мовленнєвого дихання, артикуляційної моторики, ритмічності, уваги й координації, а також виховання позитивного ставлення до мовленнєвої діяльності. Обладнання – бубон, дзвіночок, картинки з тваринами, це може бути риба, рак, ракета, лев. Також дзеркальця, аркуші з завданнями, аудіозаписи звуків природи і весела музика. Тривалість цього заняття двадцять п'ять-тридцять хвилин. Форма – ігрово-музична подорож. Хід заняття. Налаштування на роботу. Логопед. Діти, сьогодні нас чекає подорож до чарівної країни Рікітонії, де живуть лише ті, хто вміє гарно вимовляти звук «Р». Але, щоб потрапити туди, треба вимовити чарівний звук. Діти, який це звук? Діти, відповідно, вимовляють звук «Р». Діти кілька разів вимовляють звук, імітуючи рикання лева. Логопед стежить за вібрацією язика. Вправа левенята. Ритмічно під музику діти вимовляють «Р, я левеня», «Р, сильний, сміливий я». А також використовуються рухи. Руки – це лапи, притупи ногами і легке присідання при останньому «я». Артикуляційна гімнастика. Мета – розігріти мовний апарат для правильної вимови звуку. Моторчик. Язик вібрує за верхніми зубами, діти імітують звук мотора. Р. Рухи – це наше кермо, і вони роблять ними колові рухи. Також конячка. Діти цокають язиком, імітуючи біг коня. Прапорець. Язик широкий, лежить на нижній губі. Тобто вітер дує і язик тремтить. Барабанщик. Кінчик язика постукує за верхніми зубами. Та-та-та, ра-ра-ра, ро-ро-ро. Логопед промовляє разом і задає ритм бубоном. Основна частина – це подорож країною Рикітонією. Перша станція – це наш, у нас річка Ріка. На фоні звуку води діти виконують ритмічний вірш за рухами. А річка ріка весела й глибока, риби плавають плавно і спокійно. Р – хвиля весела, р – пісенька сміла. Також рухи – це у нас плавні розводи руками, також рибки плавають, потім роблять рух хвиль руками. А також можна використати логопедичну вправу, тобто повтори слова зі звуком «р». Ріка, риба, рак, ракушка.
Стан... Друга станція – це у нас ракета до зірок. Під маршову музику діти запускають ракету. Раз, два, три, ракета лети. Р до зірок. А, тут можна робити підстрибування, махи руками, ритмічне повторення складів ра, ро, ру, ри, рі. Також логопедична вправа «Повтори за ракетою». Логопед каже, діти повторюють у ритмі. Ра-ра-ра, висока гора. Рі-рі-рі, летять зорі. Ру-ру-ру, я говорю. Станція три. Королівство левів. Логопед. Щоб потрапити до палацу Рика Лева, треба прогриміти як справжній лев. Діти роблять рикіт, потім ритмічно вимовляють під музику. Рикає лев, ричать малята. Розвеселилась уся рогата. А також при цьому рухи. Показати грива і лапи, це розмах руками і тупання. А також гра «Хто як ричить». Діти імітують різних тварин зі звуками «р». Тигр ричить гучно, котик ричить м'яко і ведмідь ричить низько. Заключна частина і релаксація. Тут у нас музична вправа «Роса ранкова». Діти лягають або сідають. Також слухають спокійну мелодію, вимовляючи тихо. Ра, ро, ру, ри, рі, крапельки блищать малі. Також при цьому рухи. Легкі поглажування по рукам і плечах, нібито падає роса. І підсумок. Логопед.